Вітання з котеджного містечка «Буде дім» у Годовиці. Сюди ви можете швидко добратися з торгово-розважального центру «Вікторія Гарденс». Всього за дев'ять хвилин на автомобілі. Містечко розташоване серед неймовірної природи. На ділянці два гектари зараз активно будується сім з сорока будинків площею дев'яносто шість та сто двадцять метрів квадратних з комфортним плануванням, терасою, паркомісцем, каміном та автономними комунікаціями. На території котеджного містечка передбачено усі зручності для мешканців. Це сучасна озеленена територія, басейн, відпочинкова зона, дитячий майданчик та власна управляюча компанія. Запрошую оглянути динаміку будівництва. З весною будівництво стало активнішим, тож ми маємо що вам показати. В будинках п'ять один, п'ять два, п'ять три та п'ять чотири збудовані другі поверхи, змуровано внутрішні перегородки та комини в будинках. Залито сходи, триває облаштування даху фіброцементною покрівлею FIBRODAH та завершено утеплення коминів. В будинках шість один, шість два та шість три проводять утеплення вентиляційних каналів та фасадів, облаштування даху, влаштування підшивки будинків, монтаж дерев'яного каркасу з плівкою та обрешіткою. Тривають роботи по укладанні фіброцементної черепиці та водостоку у будинках. Будівництво котеджного містечка в Годовиці активно триває. Підписуйтесь на наші соціальні мережі та слідкуйте за новинами. Здача першої черги котеджного містечка в Годовиці уже в третьому кварталі цього року. Тому ж, якщо ви мрієте про власний будинок, запрошуємо вас у відділ продажу. До зустрічі!